Вітаю! Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який намагався підірвати авто з українськими воїнами у Миколаєві. У Чемерівцях водій збив 77-річну пішохідку та зник з місця події. Маю 5 хвилин на головне. Семеро громадян постраждали від російської атаки на Донеччині. Під вогнем перебували 11 населених пунктів. Руйнувань зазнали 65 цивільних об'єктів, із них 36 житлових будинків. У Костянтинівці росіяни ударом FPV-дрона поранили двох цивільних осіб. Ще двоє людей постраждали в Лимані. По Слов'янську війська РФ вдарили трьома бомбами КАБ-250 та БПЛА «Молнія-2». Поранено мирного жителя, пошкоджено один багатоквартирний та 29 приватних будинків, 5 нежитлових приміщень та 5 цивільних автівок. На околицях Рай-Олександрівки ворог поцілив FPV-дроном по цивільному автомобілю, травмовано двох громадян. Контррозвідка Служби безпеки запобігла новому теракту у Миколаєві. За результатами дій на випередження у місті затримано російського агента, який на замовлення ФСБ готував підрив авто із воїнами Сил оборони. Як встановило розслідування, фігурант мав закласти саморобний вибуховий пристрій під службовий транспорт українських військових, які воюють на Південному фронті. За матеріалами справи замовлення рашистів виконував 20-річний різноробочий із Києва. На вимогу ворога чоловік мав замасковану під вогнегасник вибухівку заховати під запарковане авто воїнів ЗСУ і віддалено підірвати її з наближенням військових до локації. Під час обшуків у тимчасовому помешканні затриманого вилучили комплектуючі до вибухівки і смартфон із доказами роботи на ФСБ. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. 4 грудня у Чемеровецькій громаді попрощалися із відважним воїном Денисом Валерійовичем Можаровським, 1993 року народження. Чоловік у березні 2022-го, одразу після повномасштабного вторгнення, добровільно став на захист країни, аби зупинити ворога. Захисник вважався зниклим безвісти з 22 вересня 2022 року. Лише зараз рідні змогли попрощатися із своїм героєм. Світла пам'ять полеглому добровольцю, щирі співчуття рідним.
У Чемерівцях водій збив 77-річну пішохідку та зник із місця події. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 4 грудня, близько 17:20 по вулиці Хмельницьке шосе, неподалік магазину «Дивоцін» у селищі Чемерівці. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пенсіонерка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували її до травматологічного відділення Чемеровецької лікарні. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження і звертаються до вас, якщо ви стали свідком даної події або ж вам відома будь-яка інформація, просимо повідомити на лінію 102 чи за номером телефону 098 264 53 94. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації підписав меморандум про співпрацю із Радою графства Дарбішир. Угода передбачає обмін досвідом у сфері освіти, культури, місцевих послуг та економічного розвитку. До слова, Дарбішир із початку повномасштабного вторгнення прихистив тисячі наших громадян, надавши житло, підтримку, допомогу з роботою та інтеграцією. Сьогодні там проживає понад 1400 українців. 5 грудня в Україні вшановують волонтерів, тих, чиї серця належать воїнам, потребуючим допомоги, людству. А вже завтра, 6 грудня, ми відзначатимемо День Збройних сил України. У Хмельницькій обласній раді об'єднали дві знакові події. За сумлінне виконання військового обов'язку і мужність, проявлені під час захисту територіальної цілісності України, Віолета Лабазюк відзначила захисників грамотами обласної ради та нагрудними знаками за відданість державі. Також за активну громадянську позицію та допомогу військовим формуванням Збройних сил України вручила кращим представникам волонтерської спільноти подяки обласної ради та цінні подарунки. Маленьких хмельничан запрошують на казкову подію сьогодні, 5 грудня о 17:00 на майданчику біля торгового центру «Дитячий світ». Там відбудеться зустріч із Святим Миколаєм. На гостей чекають ігри, танці та розваги з улюбленими героями різдвяно-новорічних дійств. Організатори запрошують приходити всією родиною та брати з собою гарний настрій. Захід можливий завдяки підтримці захисників і захисниць України, яким ми висловлюємо вдячність. Подаруйте своїй малечі неймовірні враження, адже саме в цьому уся казковість дитинства, яке так швидко плине, особливо у час війни. Я ж запрошую вас на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та у наш телеграм-канал. Там ще більше важливих подій, коментарів та фактів, а також цікавих анонсів. До зустрічі в етері.